Вітаю, це ukrlife з Людмилою Немиря. Наші ефіри тривають. І хочу нагадати, що ми продовжуємо цикл програм «Школа генетики для усіх і кожного». І ми надзвичайно вдячні клініці репродуктивної медицини «Надія» за те, що вона ініціювала і підтримує цей проект. І ми дуже раді бачити сьогодні з нами на зв'язку відомого українського лікаря-генетика Валерія Зукіна. Пане Валерію, вітаю! Дуже дякую, що ви сьогодні з нами.
Вітаю вас, шановна чарівна пані Людмила. І е, я хотів би сказати, що ми е, продовжуємо е, свій цикл лекцій, причому, так сказати, коли ми вже відмітили третю річницю повномасштабного вторгнення і продовжуємо розмовляти, розповідати про генетику, то е, це дійсно ще не вмерла Україна. Причому, е, чому? Тому що генетика – це наука про майбутнє, розрахована на те, що буде в майбутньому, про наших дітей. Якщо у нас є інтерес до цього, а інтерес однозначно є, тому що задають запитання, скажімо так, пропозиції вносять про теми, і це, скажімо так сказати, надихає. Ну, якщо генетика користується попитом, тобто люди думають про майбутнє, то це дійсно, так сказати, показник того, що наша країна живе і має майбутнє. От такий позитивний, так сказати, пролог я хотів би зробити перед сьогоднішньою лекцією, а тепер безпосередньо нашої лекції. От ми сьогодні, я чогось вирішив, що це буде цікаво, поговорити про генетику і мітохондрії.
Ух ти!
Да. Справа в тому, що е, ця тема е, достатньо така популярна і е, дуже багато теорій, дуже багато ліків, які, е, скажімо, написані, що не впливають на мітохондрії. Так от давайте з вами спробуємо розібратися, яке має до генетики взагалі мітохондрії і яким чином, скажімо, взагалі ми дивимося. Що таке мітохондрія? Мітохондрія – це двомембранна органела. Я так спочатку кажу такий.
Ну, ви спростили значним чином, звичайно, да.
Так, да. Наявна у більшості клітин еукаріот. Тобто еукаріот – це організми, так сказати, де, скажімо, має складне будування генетичного механізму. Мітохондрії називають клітинними електростанціями, от широкому, так сказати, широкій аудиторії вони знайомі цьому, тому що вони перетворюють молекули поживних речовин на енергію у формі А Т Ф через процес, відомий як окисне фосфорилювання. Тобто це своєрідна таке батарейка, за рахунок яких існує взагалі люба клітина людського організму.
Взагалі, мітохондрії вперше описали ще наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, причому, так сказати, цей автор, який описав, зробив таке, ну, передбачення, скажімо, в певній мірі геніальне, тому що тоді взагалі не знали, що таке Д Н К, і взагалі, так сказати, що таке генетика, особливо не знали, що вони мають відношення до генетики, і мітохондрії виглядають от таким от чином, тобто це клітина, тут показано ядро, існує окремо цитоплазма, і в цитоплазмі існують маленькі, так сказати, скажімо, включення. Чому органела? Тобто органела – це маленькі органи, тобто від такого слова. І оці маленькі органи, до яких відносяться мітохондрія, окрім того, я не буду сипати назвами, так сказати, там існує рибосоми, де відбувається, так сказати, синтез білка, існують комплекси Гольджі, які, так сказати, приймають участь в цьому процесі, скажімо, так сказати, обміну речовин. Ну, а оця картина, так сказати, чому вони двомембранні? Тому що існує внутрішня мембрана і зовнішня мембрана. Тобто все достатньо просто. Але яке відношення мають мітохондрії на генетики, що це з'ясувалося? Тобто нагадую, що взагалі основна Д Н К у нас існує в ядрі, і там існує три мільярди нуклеотидів і двадцять п'ять тисяч пар генів всіляких. А в мітохондріях існує дуже мало нуклеотидів. Нуклеотиди – це е, такі цеглинки, з яких складається взагалі, так сказати, наша Д Н К. Тобто Д Н К дуже маленька, ну співставте, шістнадцять тисяч нуклеотидів і лише тридцять сім генів, які в основному відповідають за процес, процес окислювання фосфорилювання, тобто за процес обміну речовин. Ну, незважаючи на те, скажімо, так сказати, наша Д Н К складається із ядерної, якої, так сказати, абсолютна більшість, і мітохондріальної, причому в чому, скажімо, особливість в тому, що наша мітохондріальна Д Н К ми отримуємо лише по материнській лінії. Тобто, якщо в ядрі в нас знаходиться Д Н К тато і батько, то мітохондрії це лише материнська Д Н К. І оця от материнська Д Н К, вона е, знаходиться в мітохондріях, вона має таку кільцеву форму, як намальована на цьому, скажімо, так сказати, малюночку. І там знаходиться тридцять сім генів, які всі відомі і все е, вони перевірені. Е, ну, до того, як, е, скажімо, з'ясувало, що там знаходиться Д Н К, з'ясували, що існують певні типи успадкування деяких захворювань, Так зване мітохондріальне успадкування. Тобто ми з вами розмовляли про аутосомне рецесивне, це все ядерне успадкування, аутосомно-домінантне, тобто нагадую, що аутосомно-рецесивне, коли якесь захворювання зустрічається лише в, скажімо, в одній подружній парі, як правило. Тобто, які, коли зустрічаються носії того самого гена, і якщо потрапляє до дитини два рецесивних гени, то розвивається захворювання. Ну, нагадую, муковісцидоз, спінальна м'язова атрофія, глухонімота, фенілкетонурія і так далі. Про це ми вже неодноразово розмовляли. Аутосомно-домінантне, коли е, передається якась хвороба, е, так звана вертикально, тобто в одному поколінні там є у когось е, полікістоз нирок, потім, так сказати, є в наступному поколінні, потім в наступному. І е, так. Ну і щеплене успадкування. І щеплене успадкування, коли е, по материнській лінії е, передається якесь захворювання, наприклад, гемофілія, їм хворіють лише хлопчики, а е, дівчат, е, скажімо, з цим захворюванням немає. А мітохондріальне успадкування, в чому особливість? В тому, що воно передається лише по жіночій лінії, ну, страждають як е, хлопчики, так і дівчата, але е, в подальшому воно передається лише по жіночій лінії. Отут е, наведена така, е, такий родовід з типовим е, мітохондріальним успадкуванням. Тобто, от давайте з вами уважно подивимося. Е, є там дідушка і бабушка. У цих дідушки і бабушки було п'ятеро дітей. Із цих п'ятеро дітей тут дві доньки і три сина. Всі були, мали якусь хворобу мітохондріальну, а потім у цих братів, так сказати, всі діти здорові, а у жінок всі діти захворювання. Тобто типова родовід, родословна російською мовою, аутосомно мітохондріального успадкування. Тобто і досвідчений лікар-генетик, коли збирає цю родовід, то він зразу, так сказати, коли намалює схему, він вже буде бачити, що він має з випадком мітохондріального успадкування. Ну, звичайно, виникає запитання, які захворювання, яких органів і систем передаються е, по мітохондріальному типу мітохондріального успадкування. Це захворювання і серця, і очей, і нирок, і нервової системи, тобто практично всіх органів і систем, які ми знаємо. Ну, конкретно, які найбільш часті хвороби пов'язані з мутаціями в мітохондріях. Це е, синдром Лея, Таке достатньо рідке, але все-таки відомо прогресуюче нейродегенеративне захворювання, що вражає центральну нервову систему. Є окрема група мітохондріальних міопатій, тобто слабість м'язів, і окремий підвід мітохондріальної міопатії – це кардіоміопатія. До речі, достатньо відомо, що оці от випадки так званої дилатаційної кардіоміопатії, яка є одною з найчастіших причин, яка потребує трансплантації серця, це пов'язано з мітохондріальним успадкуванням. Хронічна прогресуюча офтальмоплегія, своєрідна така мітохондріальна енцефалопатія, захворювання головного мозку МЕЛАС. Ну і окрім того, найбільш часто те, що, по крайній мірі, я зустрічав у житті, це леберова спадкова оптична нейропатія, яка призводить до втрати зору через дегенерацію зорового нерву. Оце от в житті зустрічається, і там, скажімо, можна реально допомогти. Де використовується наше знання при мітохондріальній хворобі? Взагалі, навіщо це потрібно? Ну, перше, використання генів мітохондрій було використано, як це не дивно, для визначення етнічного походження по мітохондріальним генам. Тобто справа в тому, що мітохондрії, незалежно від статі, ми отримаємо лише від матері. Якщо ми будемо вивчати особливості мітохондрії у жінок, то ми можемо по своєрідним, скажімо, маркерам, так званим, так сказати, гаплогрупам, визначити походження. І це достатньо дуже популярно, тому що дуже багато зараз є тестів, які визначають етнічне походження. Ну, приємно так заплатити там, я знаю, так сказати, тридцять, п'ятдесят, там, сто доларів, як буде. І щоб тобі сказали, що ти, так сказати, в тебе, так сказати, в родоводі є, е, наприклад, так сказати, там вікінги, потім, так сказати, тюрки, а потім, так сказати, кельти. Тобто так чи не так, це все достатньо відносно, і це я відношу до категорії такої розважальної генетики, але вона існує. Ну, до речі, що походження по е, чоловічій лінії визначають по цим же гаплогрупам Y-хромосоми, тому що Y-хромосома, так сказати, успадковується лише по чоловічій лінії. Тому чоловіків є такі методи, обстежують по гаплогрупам, тобто маркерам Y-хромосоми, а жінок по гаплогрупам мітохондріальним. Хоча зараз з'явилися так звані, так сказати, по повному екзомному секвенуванню методи, вони теж популярні, але оцих от старих методів визначення походження по мітохондріальним генам по жіночій лінії ніхто не відміняв.
І це е, достатньо популярно. Причому одна е, з провідних компаній є така, ну, більше на Заході відома, Ancestry Me, двадцять три and Me. Вони достатньо такими є могутніми, впевненими. Ну і оця от компанія двадцять три and Me, дуже відома компанія, акції, які котуються на Нью-Йоркській біржі. Її одним із власників є дружина власника Google Сергія Бріна. Тобто, де там маркетинг, а де, так сказати, генетика, так сказати, тут дуже важко розібратися, але, по крайній мірі, вона достатньо успішна, і вона займається не лише походженням, а й схильністю до захворювань, ми про це казали. Але давайте з вами, так сказати, повернемося до медицини і е, е, розберемо ситуацію, що робити, якщо жінка є носієм мітохондріальних мутацій. От на цьому слайді ми е, можемо подивитися, які можливі варіанти. Тобто, ну як це, скажімо, в житті відбувається. Тобто, народжується дитина з якоюсь, так сказати, хворобою, обстежується жінка, обстежується дитина і з'ясовується, що у дитини є е, мутації в мітохондріях, мітохондріальної Д Н К. Ну, звичайно, виникає запитання, звідки воно взялося. В цьому випадку обстежується мати, і е, в більшості випадків у матері знаходять гетероплазмію. Що це таке? Тобто це наявність як е, мітохондрій з мутацією, так і мітохондрій без мутації. Тобто, як от є таке, е, скажімо, показник, е, відсоток гетероплазмії, то відношення до мутантних генів, е, мутантних мітохондріальних генів до загальної кількості мітохондріальної Д Н К. Тобто, якщо у жінки, наприклад, менше, там, вважається такий умовний бар'єр дванадцять відсотків, то це ніяк на неї не відображається. Але е, от процес, чому дитині потрапляють е, лише мутантні гени, а не потрапляють, так сказати, нормальні гени, оце от процес такий достатньо випадковий, ми не можемо цим процесом керувати. І в результаті в неї можуть народитися одна, дві, три дитини. Все. Ну, звичайно, що таких захворювань їх почали вивчати десь, скажімо так сказати, в дев'яностих, в двохтисячних роках. Таких пацієнтів з'являлось більше і більше, а взагалі вважається, що частота мітохондріальних захворювань десь приблизно один на десять тисяч новонароджених. Ну, по крайній мірі, вони є, я таке бачив. Звичайно, що якщо народилась хвора дитина і з'ясували в тому, що в неї причина в мітохондріальних захворюваннях, то виникає е, скажімо, проблема про те, як допомогти цій жінці. Ну, варіанти, що не мати дітей або, скажімо, провести донацію яйцеклітин, ми відмітаємо, тому що, ну, вони очевидні, і ми тут нічого, так сказати, особливо не допомагаємо. Тобто, ну, перша опція – це проведення пренатальної діагностики, тобто визначити, як цей пасьянс е, співвідношення мутантних Д Н К і е, нормальних Д Н К склався в конкретної дитини при конкретної вагітності. Це пренатальна діагностика. Другий, скажімо, елемент – це передімплантаційна генетична діагностика. Передімплантаційна генетична діагностика – це визначення цього співвідношення вже на ембріонах. Тобто, як це робиться? Тобто, отримуються яйцеклітини, потім вирощуються до п'ятої-шостої доби, проводиться біопсія трофектодерми, тобто тої тканини, з якої розвивається плацента потім, тобто це такий провізорний орган, і е, після цього визнається, де це співвідношення мінімальне, переноситься цей ембріон. Цей метод має свої і переваги, і недоліки, тому що це співвідношення на рівні ембріону не завжди співпадає з співвідношенням у дорослого організму, тому були вже зафіксовані випадки окремі, коли, наприклад, на ембріоні перевіряли, так сказати, це співвідношення показувало, що дитина повинна бути здоровою, а потім пренатальна діагностика, не дай Бог, постнатальна, показує, що у дитини є таке ж мітохондріальне захворювання. Тому цей метод не отримав такого широкого розповсюдження. Ну і окремий, так сказати, метод – це метод заміни цитоплазми. Ну, з приводу заміни цитоплазми е, у нас була окрема лекція про трьохбатьківських дітей. Ну, трьохбатьківська – це такий журналістський штамп, тобто журналісти про це розповідали. Але я хочу нагадати про те, як це взагалі історію цього методу. В двохтисячних роках в Англії жила жінка, у якої народилося семеро дітей з мітохондріальним захворюванням. Тобто частина з них померла в ранньому дитинстві, частина померла, скажімо, так сказати, ну, більш, скажімо, в зрілому віці, частина була мертвонароджена взагалі, ну, семеро дітей. І от коли в неї, їй було вже сорок шість років, і в неї був двадцятитрьохрічний син, важко хворий, синдромом Лея, вона прочитала, ну, от як вона до цього додумалась, я не знаю. Ну, в принципі, це логічно, що якщо в неї була цитоплазма яйцеклітини не її, а донорська, то дитина була генетично споріднена з нею, але е, була б здоровою. Вона це запропонувала, але Англія країна, де дуже як-то, ретельно спостерігають за законами, і згідно законодавству цей метод не був дозволений. І вона протягом, напевно, чотирьох-п'яти років робила інтерв'ю, вимагала, так сказати, робила все, що можна, робила такий publicity. І в дві тисячі п'ятнадцятому році англійський парламент вперше у світі прийняв закон, який дозволяв проводити заміну цитоплазми при мітохондріальних захворюваннях. Це був такий, знаєте, дуже різкий крок і дуже сміливий крок, тому що взагалі ніхто не знав, що ці діти будуть здорові чи ні. І в дві тисячі п'ятнадцятому році це зробили, але, скажімо, перша дитина народилася в Англії, якщо я не помиляюсь, в двадцять третьому році після цього обстеження, тому що воно було...
Ого, скільки років пройшло з того часу?
Так, ну, пройшло до... Хоча е, англічани, ця група е, в Ньюкаслі, так сказати, вона зробила дуже багато для дослідження цього методу, для визначення е, оцеї гетероплазмії після переносу, тому дуже багато такого теоретичного підґрунтя. Ну, як це робиться, от можна подивитися от на цьому слайді. Проводиться запліднення і пацієнтської яйцеклітини, і донорської яйцеклітини. Після цього формуються носії генетичного матеріалу пронуклеуси. І оці от пронуклеуси під мікроскопом, спеціальними такими пристроями, так сказати, приладами, дуже тонким таким коп'єм, голкою, діаметр цієї голки десь шість-вісім мікрон. Вони, так сказати, витаскуються із цитоплазми, яка, так сказати, пацієнтка, яка має в собі ці мітохондрії з мутаціями, і переноситься в донорську цитоплазму, енуклейовану, з якої, так сказати, вилучено, так сказати, донорське ядро. Тому що наша задача отримати дитину, яка буде генетично походити від батьків, які, від жінки, яка мала. Після цього ембріон продовжує свій розподіл, розвивається ембріон. Ну і цей ембріон, якщо перенести, то народиться дитина, в якої буде Д Н К і тато, і матері, і дуже невелика кількість, оці тридцять сім генів, і те частково від ну, скажімо так сказати, від донора. А отак от, оце от робиться, так сказати, в реалії. Я вже це показував. Ну, з вашого дозволу ще раз покажу. Тобто, отак от вилучаються оці от пронуклеуси, і після цього вони переносяться в енуклейовану яйцеклітину. Отак от вони вилучаються. А після цього оця от яйцеклітина донорська, з якої вилучений її генетичний матеріал, туди переноситься пронуклеуси. Якщо ви все правильно зробили, ну і вам пощастило, тому що це достатньо така складна річ, то розвивається дитина. Ну, по крайній мірі, цей метод, він, скажімо так сказати, дав надію дуже багатьом батькам. Але, скажімо, оцей от метод спробували використати ще при різних, різних станах. І от те, що зараз відомо, що при лікуванні безпліддя є певні подружні пари, в яких є безпліддя нез'ясованого генезу, ми не розуміємо, чому воно, у яких ембріон, якщо він запліднюється, розвивається до третьої доби, до другої, до третьої доби, і після цього зупиняє свій розвиток, так званий блок розвитку ембріону. Причина в чому, як з'ясувалося, це дослідження вже останнє, можете сказати, шести-восьми років. Причина в тому, що є певні мутації в ядра, в ядрі, які відповідають мутації в генах, які відповідають за якісь білки, які функціонують лише на ранніх стадіях ембріогенезу. І ось, якщо, наприклад, так сказати, зробити ту ж саму маніпуляцію в таких випадках, то фактично ми переносимо, переносимо яйцеклітину, переносимо ядро яйцеклітини пацієнтки в цитоплазму, де знаходяться оці білки, яких не вистачає їх власних. І по тому ж самому принципу розвивається ембріон. Фактично, це воно офіційно називається мітохондрія, мітохондріальна замісна терапія. Тобто ми міняємо, так сказати, місцями мітохондрії і за рахунок цього отримуємо. Оцей метод був використаний у нас в Києві, в клініці «Надія». І е, перша дитина у світі після переносу до запліднення, я вже про це казав, веретеном, народилася в Сполучених Штатах Америки. А друга дитина після переносу от цього методу, пронуклеарний перенос е, е, після запліднення, вона народилась в Києві. І це перша дитина у світі. Тобто, ну, да, я про це вже розповідав багато разів. Ну, на сьогоднішній день, наскільки нам відомо, таких дітей вже народилося п'ятнадцять.
І тут е, взагалі е, виникає таке наукове запитання: а скажіть, будь ласка, а в яких випадках, так сказати, цей метод дійсно допомагає, а в яких е, випадках, так сказати, можна його уникнути? Ну, для цього потрібно таке багатоцентрове дослідження. Ну, скажімо так, що війна не найкращий час для проведення таких досліджень, але все ж таки, так сказати, ми спробуємо це робити, ми подаємо гранти. Ну, ця технологія, так сказати, не дуже широко у світі, хоча вона зараз розповсюджується все більше і більше. Але все ж таки, з точки зору наукового підходу, треба, так сказати, чітко визначити, які мутації, так сказати, дозволяють лікувати, яким пацієнтам від цього є користь. І все. Ну, а знову, так сказати, ті самі мітохондрії. Е, тобто, отак от ми коротко розповіли про ці мітохондрії, як вони зустрічаються, яка їх генетика. Ну і е, що я можу всім побажати, щоб у всіх були мітохондрії без гетероплазмії.
Пане Валерію, дуже дякую. Дякую за ваше побажання і за те, що були сьогодні з нами в ефірі. Дякую. Але це ще не все, бо я маю для вас декілька побажань від наших глядачів. Це скорше побажання, ніж запитання. Перше, ви питалися про тему, то наші глядачі от до вас і звертаються. Перше, Ірина Устенко пише. Розкажіть, будь ласка, про хромосомні порушення типу ікс ікс ігрек та інші, що впливають на статевий розвиток. Це перше побажання.
Так. Тема майбутніх лекцій.
Ну і да. І ще одне є побажання, але мені важко прочитати, хто автор. Це просто, ну, воно як...
Ну, неважливо.
Так, так. Було би непогано записати загальне відео про історію генетики, напрацьовану базу даних науки і білі плями, а також реальні перспективи і міфи, якщо в компетенції. І в даному випадку а, краще перекласти як обмеження в своїй свободі життя. Ого, ну це коментар вже безпосередньо під відео.
Ну, це трохи складніше, але тема цікава, так сказати.
Тобто хочуть про історію. Да.
Да.
Пане Валерію, отже, такі побажання.
Дякую за запропоновані теми. Я обов'язково їх використаю в подальшому, так сказати, продовженні цього циклу.
Я дуже вдячна нашим глядачам за те, що ви пишете, коментуєте. Завжди раді вашим запитанням і коментарям. І я хочу сказати, що ми ставимо три крапки, бо наступному тижні ми вже зустрінемося в школі генетики для усіх і кожного. І ми надзвичайно вдячні клініці репродуктивної медицини «Надія» за те, що вона ініціювала і підтримує цей проект. І, звичайно, ми вдячні вам, пане Валерію. Дякую дуже і зустрінемося.
Дякую за увагу. Всього найкращого.